В історичній частині міста розташований Черкаський обласний краєзнавчий музей. Заклад є одним з найбільших з-поміж подібних у державі. Щороку музей відвідує до ста п'ятдесяти тисяч осіб. Значна їх частина – діти та молодь. Черкаський краєзнавчий музей постійно відкриває десятки нових виставок, що дає змогу ширше ознайомити відвідувачів з музейними фондовими колекціями. Музей був заснований у травні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Експозиція музею розміщена в тридцяти залах на площі дві тисячі вісімсот метрів квадратних. Вона має розділи природи краю, археології, етнографії, історії краю чотирнадцятого – початку двадцятого століття, історії краю від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Серед унікальних експонатів чільне місце посідає колекція речей козацької доби.
Так, и подождите. О,
Есть зеленое и не зеленое.
получилось. Себя это мужское украшение. И отрубывал кусочек, получался рубль.
Хм.
Вот гривна, вот и от, отрубали кусочек от гривны, получался рубль.
Клас.
Потому что гривна <laughs> старше, больше, чем рубль.
Велика зала вшанування пам'яті пророка України Тараса Григоровича Шевченка, низка окремих зал, присвячених видатним землякам, вихідцям з Черкащини або відомим особам, чия діяльність пов'язана з Шевченковим краєм.